Покажу вам цікаві фікси до 1000 гривень. Перший на черзі в дуже цікавому кольорі. Це у нас ось такий от золотий ножичок конструкції Full Tang з намоткою на руків'ї замість повноцінного руків'я у вигляді накладок. Він надзвичайно міцний, тут 6 мм товщини по обуху. Наступний на черзі ось такий от тактично-туристичний ножичок. Дуже легенький і має комбіноване лезо. Тут у нас на початку серейтор і далі вже звичайний plain ріжуча кромка. Руків'я прогумоване, ножик дуже і дуже легенький, і він відразу вже в чохлі. Чохол має багато різних отворів під кріплення і також присутня кліпса для ременя. І є ще ось такий от красивий мисливський ніж. Тут у нас дуже цікаве руків'я і клинок. На клинку розташовано по ліву сторону гравіювання з мисливцем і собакою, які якраз знаходяться на полюванні. Руків'я з натурального дерева, присутня гарда з декоративним різьбленням, і також на тильній стороні ось таке от навершя з орлом. Дуже красивий стилізований ніж, і поставляється він відразу вже в чохлі з текстилю і присутній підвіс на ремінь. І ось такий от міні-ліндер ще є. Це теж дуже цікавий ножичок, на ньому присутнє кільце для вашого вказівного пальця, руків'я дуже компактне і ножичок ідеально лягає в руку, ним якісь посилочки відкривати буде просто на відмінно. І дуже-дуже дешевий, причому зразу в комплекті з чохлом. Пиши в коментарях, який з цих ножів сподобався тобі найбільше.